Брянськ забарикадовано. Вже багато років триває судова і навколосудова тяганина навколо готельного комплексу у Чернігові, оціночна вартість якого 1,6 мільйона гривень. Чернігів-турист вважає його своїм майном, оскаржуючи рішення судів різних інстанцій, які приймали рішення про те, що у 1994 році турготель незаконно вибув з державної власності, тож його треба повернути державі. І ось є рішення Кабміну від 24 червня, є рішення суду від 21 липня цього року. На 26 липня призначена процедура прийняття нерухомого майна до сфери управління Мін'юсту з подальшою передачею його Академії державної пенітенціарної служби. 26 ранок. Готель забарикадовано.
Ви знаєте, що правонаступником цього майна може бути тільки та юридична особа або фізична особа, яка в розумінні статті 7 Конституції України тільки на законодавчому рівні може бути визнаний правонаступник колишнього загальносоюзного громадського майна.
Рішення суду представники Чернігів-туристу вважають незаконним, але пропонують всім сторонам конфлікту сісти за стіл переговорів. Дії ведуть в різних напрямках, намагаючись відтермінувати виконання рішення суду до 31 жовтня.
Ми звернулися зараз теж в Господарський суд Чернігівської області про відстрочку. Ми зазначили, що ці є сьогодні наявні обставини, котрі ускладнюють виконання рішення суду. Однак 21 числа господарський суд нам відмовив, повністю не обґрунтовуючи, на одну сторінку ця ухвала нам відмовив, у зв'язку з чим вони нам це не дозволяють відстрочити, хоча ми тільки 3 місяці попросили до 31 жовтня. І ми звернулися вчора, подали якраз апеляційну скаргу до Київського апеляційного господарського суду і чекаємо, що буде розгляд і нам дозволять відстрочити на 3 місяці рішення суду, щоб вирішити ці питання.
Є й суто моральний аспект. У Чернігів-туристі називають Брянськ соціальним готелем. Тут живуть військовослужбовці, переселенці, малозабезпечені родини, для яких Брянськ – гуртожиток. Але є рішення суду, і державні виконавці його виконують, а фонд держмайна оформлює документи.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів 806, значить, є, я можу теж її продемонструвати вам. Це урядова постанова, відповідно до якої проходить прийнято рішення про передачу нерухомого майна в місті Чернігові до сфери управління Міністерства юстиції. Значить, передача, перелік нерухомого майна по вулиці Шевченка, 3 в місті Чернігові із сфери управління Фонду державного майна до сфери управління Міністерства юстиції. І зараз відбуваються дії.
Академія пенітенціарної служби планує розмістити тут навчальні класи та гуртожиток. Причому обіцяють, ані нинішні орендарі приміщень, ані працівники не постраждають.
Нам потрібний штат, ми також будемо його набирати. Тому для всіх цих людей ми робочі місця гарантуємо і збережемо всі ті надбавки, заробітні плати, які для них є. Що стосується безпосередньо орендарів, тому, ну, як би вам так сказати, мені Думається, що ми їх залишимо для того, щоб отримати це приміщення, ці здання. Тому ніяких страхів, які тут говорять, що будемо всіх звільняти, там розторгувати контракти, цього не буде.
А тим часом працівники Брянського вартують своє майно і здаватися не збираються. Вже подано позови до Конституційного суду та Європейського суду з прав людини.